Антисептики чи антибіотики, сучасні можливості лікування та профілактики інфекційних уражень в офтальмології. Чому це стало актуальним? Тому що зараз є криза стійкості до антибіотиків, і вона обумовлена високою доступністю антибіотиків для населення, також надмірним чи неправильним використанням та відсутність альтернативи, складність диференціації бактеріальної мікрофлори та неможливості етіотропної терапії вірусної, грибкової та протозойної інфекції. Якщо ми беремо профілактичні заходи при ендофтальміті, то ми бачимо, що патогенність дуже широка. На першому місці при ендофтальміті має значення епідермальний стафілокок, на другому місці золотистий стафілокок, потім йде гемолітичні стрептококи, грам-негативні бактерії, включаючи синьогнійну паличку, та гриби кандида, аспергіла чи фузаріум. І завдання хірурга – це зниження кон'юнктивальної мікрофлори перед операцією. Також є і інші інфекції, які можуть викликати важкі захворювання очей, це вірус герпесу, і проти нього у нас є тільки ацикловір та ганцикловір, та інші інфекції, такі як аденовірус, протозоя та гриби, проти яких немає лікування. Отже, є така сполука, як повідон йод. Це комплекс йода з полівінілпіролідоном. І було, було встановлено, що нижче нуль цілих одна десята до одного відсотка концентрації розчину демонструє парадоксально підвищену концентрацію вільного або молекулярного йоду. Наприклад, якщо брати десятивідсотковий розчин полівінілпіролідона з йодом, то він містить п'ять частин на мільйон вільного йоду, а вже нуль цілих одна десята відсотка розчин містить двадцять чотири частини. І це саме молекулярний або вільний йод відповідає за бактерицидний ефект. Які ж механізми специфічної дії? При контакті з клітинними білками мікроба з комплексу з полівінілпіролідоном вивільняється вільний йод, утворюється йодаміни, і це коагулює білки. Окислюються сульфгідрильні групи або гідроксильні групи структурних білків і ферментів мікробної клітини, що веде до інактивації білків і загибелі мікроорганізмів. Таким чином, спектр дії дуже широкий.
Завдяки такому неспецифічному механізму він діє проти грам негативних та грам позитивних бактерій, вірусів, грибів та простіших і активний до мікроорганізмів при pH від двох до семи. Отже, в Японії було зроблена робота, в якій було вивчена інактивація ряду вірусів, таких як аденовірус, епідемічний паротит, ротавірус, поліомієліт, віруси Коксакі, простого герпесу, краснухи, кір, грипу та СНІД. При цьому вивчали дію повідон йоду, хлоргексидина, бензалконія хлорида та бензатоній хлорид. І в усіх випадках полівінілпіролідон з йодом був ефективний проти всіх видів вірусів протягом короткого періоду часу і мав більш широкий спектр віруліцидних властивостей, властивостей, ніж інші доступні антисептики, що охоплювали як віруси з оболонкою, так і віруси без неї. Ми використовуємо повідон йод десятипроцентний в, в нашій практиці. Це може бути спиртовий розчин та водний розчин. При використанні для кон'юнктивального мішка перед операцією ми використовуємо п'ятипроцентний повідон водний розчин. Це дуже токсично для поверхні ока. Концентрація повідон йоду в межах нуль цілих п'ять десятих — один процент доведено була безпечна для ендотелія рогівки, о чому я скажу потім. Повідон йод дуже добре переноситься пацієнтами, оскільки при зовнішньому застосуванні системна абсорбція, абсорбція йода незначна, і повідон йод не викликає резистентності. Він е, забезпечує стерильність розчину як до, так і після відкриття флакону. Препарат, який, в який входить повідон йод, це гіалуронова кислота як допоміжний інгредієнт. Ви знаєте її дуже добре, бо вона має мукоадгезивну та важку пружну дію і приліпає до поверхні очей, захищає, змачує та зволожує її. Основна дія гіалуронової кислоти в цьому препараті – це сприяти утриманню діючих компонентів препарату на поверхні ока та продовжувати термін контакту молекул зі структурами ока, збільшуючи їхню біодоступність. Також додані в цей препарат тригліцериди середнього ланцюга, які взаємодіють із зовнішнім ліпідним шаром слізної плівки та утворюють захисну плівку, яка перешкоджає надмірному випаровуванню водного компоненту сльози і забезпечує антиоксидантний захист, стимулює метаболізм білків.
А також ця домішка здатна боротися з, зі шкідливими бактеріями, вірусами, грибками та паразитами. Ще є інгредієнт гліцерин, який є чудовим розчинником йоду, і має також антисептичну зволожуючу дію, тому використовується для запобігання зараженню ран. Антисептичні та консервуючі властивості гліцерину пов'язані з його гігроскопічністю, завдяки якій відбувається дегідратація бактерій. Також додано жиророзчинний вітамін Е, що має виражену антиоксидантну дію і захищає клітини мембрани від окисних змін. Бере участь у біосинтезі білків, проліферації клітин та інших найважливіших процесах клітинного метаболізму. Призначення повідон йоду – це санація мікрофлори в зоні операції до та після оперативних втручань та лікування кератитів, кон'юнктивітів різної етіології. Також ми можемо його використовувати і при першій медичній допомозі. Є протипокази. Однозначно, це може бути підвищена чутливість до його та до йоду та інших компонентів препарату. Не можна одночасно застосовувати з радіоактивним йодом. При, протипокази є при хронічній нирковій недостатності та гіпертиреозі. Було зроблено дослідження, яке було проведено, проведено в дві тисячі двадцятому році. Там було зроблено таким чином, що перевірили розчин повідон йода для полоскання порожнини рота при респіраторному, гострому респіраторному синдрому, викликано коронавірусом SARS. І паралельні антисептичні препарати полівідон йоду швидко інактували вірус SARS in vitro, і було порівняно з контрольною групою сімдесятипроцентним етанолом, де етанол не зміг повністю інактувати SARS перші п'ятнадцять секунд в порівнянні з полівідон йодом. І е, також було е, помічено, що вірусидна активність перорального антисептичного розчину е, полівідон йоду виявляється при мінімальній концентрації нуль цілих п'ять десятих відсотка та мінімальному часі контакту п'ятнадцять секунд. Повідон йод також був е, ще в одному журналі, це Asia Pacific Journal of Ophthalmology за двадцять перший рік. Його Його застосовували для місцевого застосування в оці як додаткова профілактика практика в епоху ковід дев'ятнадцять. І були зроблені такі висновки, що, опинившись на поверхні ока, SARS-CoV може інфікувати рогівку, кон'юнктиву та слізні залози. Описані випадки кон'юнктивіту, кератокон'юнктивіту, переднього увеїту, ретиніту та невриту зорового нерва при очних інфекціях з коронавірусом. Офтальмологи можуть захистити свої очі від впливу SARS-інфекції, одягнувши захисні окуляри. Але це не підходить для пацієнта, тому автори рекомендували наносити одну краплю розведеного офтальмологічного розчину повідону на око кожного пацієнта до та після офтальмологічного втручання або огляду. І це важливо з трьох причин. По-перше, було показано, що інфікування епітелію... У мене не працює. А. По-перше, що інфікування епітеліальних клітин вірусом SARS може тривати від чотирьох до двадцяти чотирьох годин. Ймовірно, існує терапевтичне вікно, в якому застосування повідону можна зупинити інфекцію на поверхні ока. І, по-друге, око діє не тільки як портал у носоглотку, а й у глибші дихальні шляхи. Руйнування вірусу на поверхні ока може захистити його поширення в легеневу систему. По-третє, в умовах клініки вірус потенційно присутній на очах пацієнтів та виділяється очними виділеннями, і застосування краплі повідону може зменшити інфіковані виділення. Також було зроблено в Італії інвітро дослідження, де різні концентрації патогенів було досліджено, як, як впливає повідон на Staphylococcus aureus, Staphylococcus epidermidis, синегнійну паличку, Escherichia coli. І таким чином ви бачите, що на в перші п'ятнадцять секунд кількість патогенів значно зменшується і зовсім зникає на тридцять секунди в порівнянні з повідоном п'ять процентів. Які зробили вони висновки, що нуль цілих шість десятих процента розчин повідону у носі гіалуронової у носі з гіалуроновою кислотою є ідеальним профілактичним засобом перед внутрішньоочними процедурами, такими як інтравітреальні ін'єкції, а також перед офтальмологічними операціями.
Ще одне дослідження з Італії, з університету міста Сассарі, де повідон йод показав антимікробну активність інвітро щодо епідермального стафілококу, золотистого стафілококу, псевдогнійної, для синьогнійної палички та кандіда. І е, повідон йод рекомендують, вони може бути як потенційний кандидат для лікування інфекцій поверхні ока. Е, ще одне обсте-, ще одне дослідження, яке було перше рандомізоване дослідження щодо клінічної ефективності повідон йоду, також зроблено в Італії, яке довело оцінку повідон йоду під час проведення інтравітреальних ін'єкцій. Було зроблено дослідження на п'ятсот сім пацієнтів. Була контрольна група та основна група, практично рівна кількість пацієнтів. Вони застосовували повідон йод по одній краплі три рази на день за три дні до операції. Вони брали мазки кон'юнктиви як до, так після того, як лікували. Потім робили інтравітреальну ін'єкцію, і потім вони оцінювали голку, на якій знаходились можлива, можливі патогени. Результати дослідження повідон йодом та без нього. Висновок, який можна було зробити, це найбільш представлений вид, це епідермальний стафілокок, сімдесят сім процентів було без лікування, і також золотистий стафілокок, якщо не застосовувати повідон йод. Аденовірусний кон'юнктивіт. Ви знаєте, що достатньо поширене захворювання, сезонне захворювання. Симптоми ви знайомі. І є проблема, що етіотропного противірусного лікування немає. Антибіотики, штучні сльози, кортикостероїди не є дуже ефективними. Для що рекомендується авторами, які дослідили цей, це, цю хворобу з використанням повідон-йоду, вони рекомендують, що якщо використовувати три рази на добу, то швидкість одужання практично, ви бачите, в рази більше, ніж якщо не використовувати повідон-йод.
Парадоксальний ефект, про що я казав спочатку, що низька концентрація повідону в водному розчині більш ефективна, ніж висока. І низькі концентрації забезпечують набагато вищі концентрації вільного йоду. Це дослідження було зроблено ще в дві тисячі десятому році. Використовують е, повідон також при герпетичних кератитах. Е, Ми хочемо розказати про досвід, який поділився лікар з, з Європи, це доктор Бордін. Він дослідив, як лікувати, він дослідив, як повідон йод в лікуванні веде собі кератити при виразці рогівки. Він використовував нуль цілих шість десятих відсотка і використовував його протягом чотирьох тижнів. І ви бачите, що на десятий день терапії виразка значно менше, на двадцять п'ятий вона зовсім зникла, а через п'ятнадцять днів після того, як було завершено лікування, немає і сліда. Також є дослідження по переносимості та ефективності нуль цілих шість десятих відсотка повідон йоду. Це також з Італії. Було досліджено двадцять пацієнтів з травматичною зміною очної поверхні. Вони проводили лікування двадцять вісім днів, дві краплі двічі на день. І ви бачите, що результати лікування досить вражаючі. Також було дослідження, яке було в дві тисячі сьомому році, профілактика та постопераційне ендофтальмітів після катарактальної хірургії. Це результати мультицентрового дослідження І С Р С, де вони зробили такий висновок, що місцева профілактика лише антибіотиками не дає додаткових переваг у редукції післяопераційного ендофтальміту. Також було зроблено в дві тисячі шістнадцятому році дослідження, яке було опубліковано в американському журналі офтальмології. Це доктор Айзенберг спільно, Айзенберг спільно з колегами з Індії та Філіппін провели рандомізоване дослідження в якому взяли участь сто сімдесят два пацієнти з бактеріальним кератитом, і у половини пацієнтів ока були оброблені антибіотиками, а інша препаратами з повідон-йодом. Висновок, який зробили автори, що очні краплі, що містять повідон-йод при лікуванні бактеріального кератиту, за своєю ефективністю не поступаються антибіотикам і мають таку ж дію, як неоміцин, поліміксин Б, граміцидин та ципрофлоксацин. Що рекомендує нам І Сі Ар Ес? Було продемонстровано високу ефективність вільного від консервантів нуль цілих шість десятих відсотка повідон йоду щодо при, е, профілактики та лікування ендофтальмітів після катарактальної хірургії, і це є ідеальним профілактичним засобом при підготовці до операції або основним засобом лікування очних інфекцій, спровокованих будь-якими мікроорганізмами. Чи може використання нуль цілих шість десятих відсотка повідон йоду після операції викликати запальні реакції? Наша відповідь – ні. Результати досліджень показують, що введення нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка йоду повідону в передню камеру не було токсичним для ендотелію рогівки. Це було показано у дві тисячі сімнадцятому році та опубліковано в журналі Ophthalmology. Так як же ж нам бути, використовувати антисептики чи антибіотики? Взагалі ми дійсно ми ніколи не забудемо про антибіотики, ми будемо їх використовувати. Але ж в цьому, в чому є різниця? Різниця є в тому, що антибіотики можуть бути резистентними до інфекції, і вони і для швидкого подавлення інфекції краще використовувати антибіотик повідон, о, антисептик повідон. Як його можна використовувати? Його можна використовувати один, один або комбінації з іншими протиінфекційними засобами з інтервалом не менше п'ятнадцяти хвилин. Наша рекомендація, як його використовувати. При санації мікрофлори, мікрофлори до та після оперативних втручань достатньо одна крапля три рази на день та одна крапля після е, процедури. Лікування бактеріальних, вірусних, грибкових виразок очей та придатків ока достатньо два-три тижні, одна крапля три рази на день. При лікуванні виразки рогівки чотири тижні три-чотири рази на день. І при швидкої допомозі одна крапля три-чотири рази на день.